Привіт! Ну а сьогодні я покажу вам спойлери на нову гонку. Приємного перегляду! Відразу скажу, що ця гонка розрахована не на всі породи коней, а тільки на шайра другого та третього покоління, північно-шведського коня, дикого коня Юрвіка та всіх магічних коней цієї породи. І ювілейного коня, якого нам дарували на 10-й день народження Star Stable. Як ви бачите, ця гонка буде проходити в Диколіссі, але коли саме її випустять, поки що ще невідомо. Ну а на цьому все. Я дякую вам за перегляд цього відео, прошу підписатися на мій канал, залишити вподобайку, написати якийсь коментар і перейти підписатися на мій інстаграм-канал, оскільки там є дуже багато чого цікавого, що ви не зможете побачити тут на ютубі, і перейти в нашу спілку ССОшників, що знаходиться на сервері Discord.